Компанія Green Way Auto привезла ось такий класний, сучасний, красивий, стильний і дуже якісний Peugeot 3008 2017 року випуску з двигуном 1,6 дизель 120 кінських сил і з автоматичною коробкою передач, гідротрансформатор японський Aisin шестиступеневий. Дуже класне поєднання, ідеальне поєднання динаміки, економічності, цей двигун і коробка. Автомобіль з Франції, без ДТП, жодна деталь не фарбована. Пройдусь товщиноміром, покажу. Стан ідеальний. Автомобіль обслужений. Масла, фільтра, тормоза, колодки, диски поміняні, ГРМ поміняний. Ну, в повній бойовій готовності. Нічого робити не потрібно по цій машинці. Красивий колір, такий сіро-бронзовий. І дуже красивий стильний автомобіль. Особисто я поїздив на цій машинці тиждень. Класна шумоізоляція, хороша динаміка і економічний цей автомобіль. Ну і, звичайно ж, дуже хороша комплектація. Тут є все. Покажу. Дизельний Euro 6. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось і не потрібно. Є парктроніки спереді, ззаді. Є панорамний дах. І, до речі, він відкривається. А всередині потолок підсвічується, релінги хромовані. Ну, красивий, красивий, якісний, стильний автомобіль. І у цієї машинки дуже хороші матеріали. Теж покажу і розкажу про них. Кросовер, тому ці арки пластикові, низ дверей пластиковий. Теж плюс. Піскоструя корозії не боїться ця машинка. Ну і ще головне, передні крила алюмінієві, капот алюмінієвий.
Це вам не Volkswagen, у якого здуття фарби, рижики і так далі. Коробки роботи DSG. Тут зовсім все по-іншому. Ідеально рівні всі зазори. Звичайно, є датчики світла, датчики дощу, тримання полос, навігація, сліпі зони, дістронік. Гума зимова, практично нова, 225-55 R18. Зараз пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль не фарбований. Допуски десь до 120 мікрон. Сьогодні у нас мороз мінус 10, тому тяжко знімати і показувати, але ж 114 мікрон, 112, 125, 111, 103, 111, 102, 128, 115. Ляда — це пластик накладка. Теж захист від корозії. 117, 125, 112, 114, 139, 138, 127, 143, 153, 138, 128, крила алюмінієві, 126, 136, 160, ай, все мороз, погано бі 150. В общем, друзі, автомобіль не фарбований, жодна деталь. Можете приїжджати, перевіряти своїм товщиноміром. Також ми готові їхати на любе СТО, на ваше для перевірки цього автомобіля. Ну, там ми піднімали, знизу вона як нова. І все обслужено. Ну і саме тепер цікаве. Салон.
Гляньте, який красивий стильний салон. Тут дизайнери дуже круто попрацювали. Перше, крісла комбіновані, шкіра і ось ця така джинс-мішковина, щось таке якісне. Ковші. І під цей колір тут ось вставки. І там. Ну і зверніть увагу, як все зроблено красиво. Руль, панель передня, приборка електронна. Ну прям, ну все, ну дуже-дуже красиво, я покажу. Панорама. Там шторка закриває і там зверху підсвітка. Вночі дуже класна підсвітка в цього автомобіля. Тут салон як новий. Коврики якісні. Ніяких потертостей, ніяких царапин, нічого немає. Стан карта водійська. Складування дзеркал, всі чотири склопідйомника з автодоводчиками. Ух, примерзло все. Ззаді диван. Особливість практично рівний пол. Тому там діти, удобно, сидіть посередині удобно. Ось карти стан. Пороги, пластик. Це все вода, вона замерзла трохи. Тому що тільки з мойки мороз мінус 10. Салон як новий. Нікого нічого не возили. Така трасова машинка. Не замучена по місту. Трасовий пробіг. Гляньте, які красиві стильні крісла. Величезний дверний проєм, легка посадка, висока посадка, дуже хороша обзорність. Так.
Ось це все м'якеньке, дуже якісні матеріали, хром, консоль широка і практична. Тут і підстаканники, тут і телефон, там AUX USB, ну і плюс рычаг селектор переключення передач, гляньте який оригінальний. А якщо сісти ззаді і подивитися ось так, то гляньте, яке дизайнерське рішення. Ось ця лінія, гляньте, прям в кнопки хромовані переходить. Руль. Лепестки підрульові можна в ручному режимі переключати. Є спорт режим. Дзеркало з автоматичним затемненням. Ну, дуже красиво, стильно. І що саме цікаве в цьому автомобілі, він дуже комфортний, класна шумоізоляція, класно тримає дорогу. Дуже тихий. Багажник. Щас, хвилинку. Ніби невеликий багажник, але там є ще одна ніша, і там ще теж багато простору. В багажнику ніхто нічого не возив, тому що цей пластик, резинки, вони як нові, без потертостей зовсім. Ось французький бріф 2017 року автомобіль. І ось характеристики, гляньте. 4,1, 4,4, 4,9 розхід палива. По місту до 5 літрів. Це якщо користуватися системою старт-стоп, їздить по правилам і не стартувати на світлофорах. І якщо все дуже добре стоплено. Тут все дуже ідеально добре. Такий і є пробіг. До 5-6 літрів по місту у вас буде. 182 тисячі пробігу. 300 ньютон-метрів. На низах тяне прекрасно, хоч 120 кінських сил. 1,6 дизельний двигун. Ну, я під капотом ще покажу, розкажу. Обслужена, не фарбована, стан ідеальний, все замінено. Ремні, масла, фільтра. Є у нас там акт виконаних робіт, сертифікат зроблений, є і страховка навіть по цьому автомобілю. Тому ось така тут ніша ще величезна, можна запаску кинути. Ну тут в хороших комплектаціях, як правило, автомобілів запаска не йде, тут ремкомплект. Компресор, балон і так далі. Ну і цю полку можна вниз туди кидати, тоді буде більший багажник.
Хвилинку. Складуються спинки. І от є лючок лижі возить ось так просто раз. І впало туди. Ну, треба тільки поправити, ну, опустити підголовник. Ось тут добре видно, хлоп. І є. І в ровний пол. Так, тепер хочу ще показати по функціоналу. Теж дуже цікаво. Монітор. Тачскрін. Дуже цікаво. Наприклад, музика. Кнопку тут хромовану цю нажимаєш, переключається в режим медіа. Це в режим кондиціонера. Ну і тут, ну, клімат-контроля двохзонного можна переключатися, все настраювати. Опції, наприклад. І тут можна багато чого змінити. Потім навігація. Працює. Є українська мова, до речі. Допомога для водія. Автоматичне перемикання фар дальнього світла, допомога там, старт-стоп, датчики паркування налаштовувати можна. Ну, багато тут чого є. Це підключення Bluetooth. Це опції підключення, багато те, що є. Далі. Ось така красива електронна приборка. Сліпі зони, тримання полос. Потім спорт-режим. Ось тут можна вибирати. Ручник електронний. Ну і тут класно переключати. І тут засвічується все. Те ж саме вниз можна нажимати, паркінг. І так далі. Руль, гляньте, який дизайнерський. Дуже мені подобається, що тут немає перемички. Обрізаний. І він такий невеликий, дуже якісний мультируль. І подивимось тепер під капотом.
Так, ось знаменитий двигун. Тут, до речі, нічого не милося в робочому стані. 1,6 дизельний двигун. Це розробка Peugeot Citroën, їхній рідний двигун, рекордсмен двигун, який ставився на все, що можна. Peugeot, Citroën, Volvo, тут у нас дуже багато, Mazda, Ford. Дуже якісний двигун. Тихо працює і простий. Один розпредвал, 8 клапанів. Дешева заміна ремня ГРМ. Комплект міні-ролик 3000 гривень. І робота там десь 2-3 тисячі гривень. Фари. Рідні наліпки є. Перевіряв. І ось багато хто думає, що тут роботизована коробка. Тому що там на першому поколінні, там ще 10-й рік десь так, то там йшли роботизовані коробки. А тут ні, тут гідротрансформатор IC, вон там вон видно, японський, шестиступеневий, дуже класно переключає. Світленький на рівні антифриз. Ну, от робота двигуна. Екологія на місці. Нічого не парує, не димить. Тут все дуже добре. Ну, класно, класно рівно працює двигун. Холодно, трошки пар іде, але це нормально, так повинно бути. Турбіна Garrett 400 тисяч виходжує. І економний цей автомобільчик. Автомобіль знаходиться в Києві, в автосалоні. Компанія Green Way Auto. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, рядом сервісний центр МВС МРЕО. Допоможемо зареєструвати. Тому, друзі, кого цікавить даний екземпляр, приїжджайте на тест-драйв. Хто хоче дешевше Peugeot 3008 і, наприклад, хоче попереднього покоління, у нас є ось з таким же самим двигуном і з такою же автоматичною коробкою передач. Теж дуже класний стан, не фарбований. Тому є що вибрати. Вон і Volvo є. Ну, є що вибрати.
Працюємо ми 6 днів на тиждень, неділя вихідний, і графік з 10 до 16:00. Зараз зимовий час, тому далі темно. До 4 працюємо. Є послуга доставки автомобіля в регіони країни і є послуга кредитування. Кому не вистачає, то дуже-дуже лояльні умови, телефонуйте і надаємо рішення по видачі кредиту за 3 години. Ось вся базова інформація про цей автомобіль. До речі, по поводу першої реєстрації. Автомобіль розмитнений, є сертифікат, зараз транзитні номера. Перша реєстрація буде коштувати в МРЕО з урахуванням пенсійного фонду 3%, номера, техпаспорт, експерт, близько 10 тисяч гривень, 10-11 тисяч гривень за 17 рік Peugeot 3008 в новому кузові. Ну, в принципі, всю інформацію доніс. І чекаємо вас на тест-драйв. До зустрічі!